Хочу показати насіння яких сортів томатів, огірків, кавунів, динь в мене є в наявності. Є отакі чорні чері, дуже добрі, я вам показував неоднократно. Є ребристий американський, є жовті, є червоні крупні, тобто все це можна в мене замовити. Під відео в описі буде мій вайбер. Пишіть туди те, що вас зацікавило. Я вам зорієнтую по цінах, і ви зможете це все замовити. З року в рік я вам показую, які в мене є томати. Я їх постійно вирощую, свіже насіння. При замовленні десять насінин, дві йдуть в подарунок. Всі насінини калібровані, відібрані, тобто в схожість сто відсотків, це я вам гарантую. Ось такі гарні томати можна замовити. Всі добрі. Я дуже принципово відбираю томати, щоб вони були добрі. Тобто пластмасові я не вирощую. Якщо томат не солодкий, не добрий, то я його відбраковую. Тобто, якщо це чері, він должен бути маленький, солодкий, насичений вкус помідора. Також от дуже гарні от ці шоколад томати. І далі буде ще скарб інків, ще з російських сім'ян, які я раніше вирощував. Дуже класний томат. Тоже всім рекомендую, якщо зможете знайти. Можливо, він буде по-другому називатися, але якщо знайдете оце шоколад, а от зараз буде скарб інків. Оце дуже добрий томат. Один із найкращих по вкусовим качествам, які я вирощував. І всередині він дуже гарний. Я показував на дегустації, я розрізав його, їв. Тобто всім рекомендую, якщо знайдете, обов'язково придбайте. Якщо не хочете мене придбати, тобто шукайте отакі томати. Томати дуже гарні, дуже солодкі. В основному вони або високорослі, або середньорослі. Ну, їх можна вирощувати як в відкритому, так і закритому ґрунті. Все це я показував на каналі. Є розділ по томатам, кому цікаво, заходьте, дивіться і вирощуйте. Головне, томати на останній фазі, коли вони дозрівають, не поливати. Тоді вони у вас будуть солодкі, гарні, добрі і не будуть лопатися. Це самий головний секрет по вирощуванню томатів. Ну, це все я вам показував. Тобто, хто не бачив, хто тільки підписався на канал або тільки зайшов в розділ по томатам, там все побачите. Також є кавуни. Чарльстон Грей, мій улюбленець, тому що він самий урожайний в світі зараз вважається. На кусту у мене до шести ось таких кавунів виростало. Ну, це не максимальний результат, тому що цей кавун може виростати до шістнадцяти кілограм. Тобто, представте, у вас до шістнадцяти кілограм, ну, в основному він такий вісім, дев'ять, чотири, шість, іноді і вісім буває. Тобто все залежить від того, як ви будете ухажувати за вашими рослинками. Крупне отаке насіння, коричнювате, всім раджу, солодкий, дуже гарний кавун. І рядом з ним лежить Янусік, жовтий кавун. Янусік чим хороший, він теж багато дає урожаю, чотири-шість ягод, і він співає двічі дати урожай, якщо будете за ним добре ухажувати. Тобто ви зібрали кавуни, він передихає буквально недільку-дві, заново цвіте і опять дає кавун. Тобто, якщо у вас літо дозволяє, є до, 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 довга довжина літа, то ви зможете два урожаї взяти з кущів. Ну, при услові того, що будете обробляти їх від хвороб, і вони у вас не пропадуть. Ось такий гарний жовтий кавун. Також ще є шість різних сортів кавунів. Все це я вам показував на каналі. В общем, питайте, кому цікаво, все покажу, розкажу, зорієнтую. Ось такий жовтий кавун, у нього таке маленьке коричневате насіння, ви його ні з чим не перепутаєте. Всім раджу хоча б декілька кущиків садити для разнообразия, тому що по вкусу він відрізняється від червоного кавуна. Допустим, мені дуже подобається жовтий кавун.
Ось це новий кавун в моїй колекції. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що у нього всередині, яке в нього насіння і чи вартий він уваги. Буде ще приблизно десять таких відео, де я буду розрізати кавунчик. Всім раджу, якщо ви хочете виростити дуже гарний кавун, вибирати найкрупніший, бо він сразу же автоматично йде, скажімо так, з генами заложеними бути крупним. У вас так буває часто, ідете по грядки, ну, більш-менш середнього, середнього розміру, потім лежить один здоровенний. Це не із-за того, що туди насипали вісім тонн селітри, це із-за того, що він генетично, скажімо так, заряджений бути здоровим. Із таких і відбирайте насіння, тобто самих крупних. У нас є ось такі маленькі чорні зернятка. Зерняток небагато, це дуже добре. Не зовсім він без насіння, але, скажімо, насіння є і, і ось таке воно. Сам кавун добре визрів, солодкий. Ось видно, якщо камера побачить, пісочний такий. В общем, для кавуна саме то. І чим він сподобався, в моїй місцевості дуже важко виростити такий насичений червоний кавун. А це саме такий червоний, тому що дуже часто розові виходить. Чому я кажу, що підбирайте сорта районіровані вашій місцевості. Якщо у вас нема змоги замовити у мене, під відео в описі буде телеграм, куди я буду додавати насіння. Шукайте баштани, які є в вашій місцевості, там, де вже вирощувалися кавуни, туди їдьте і на полі так і кажіть, що я хочу определеного сорта, саме більше, що вас знайду, я вас то куплю. Дуже часто дуже великі кавуни, особливо в кінці серпня, віддають безплатно, тому що вони внутрі полопані, тобто вони переспівші. Його можна взагалі за безцінь взяти або безкоштовно, ну і купити ще пару менших, і той вам так дадуть. І зібрати з нього насіння. Тоді у вас буде отакий урожай в наступному році. Тобто він генетично запрограмований бути більшим. Це такий один із секретів Кожного року в світі йдуть е, соревновання по вирощуванню великого кавуна і великого гарбуза. От е, завжди, ну майже завжди, в дев'яносто дев'яти процентах случаїв перемагають діти предыдущих переможців. Тобто йде генетичне закріплення більш крупно, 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 і тому є і кавуни більше ста кілограм, кабаки ті взагалі вже за чотириста, за п'ятсот перевалили. Тобто гарне насіння з тих кавунів кабаків стоїть космос грошей, я колись хотів заказати, ну поки мені це не по карману, ну колись може замовлю. А вам раджу просто відбирати найбільші ягоди, які у вас виростуть, і таким образом у вас буде кожен год все крупніше і крупніше. Даже при поганому обработці, недостатньому поливі, допустим, він виросте не п'ятнадцять до двадцяти кілограмів, а виросте сім-вісім без особого уходу, при тому, що, допустим, друге насіння треба було лити в воду, ухажувати за ним, чуть ли не цілувати його кожного дня, щоб вирости сім-вісім кілограмів, а цей сам по собі такий виросте. Тому обов'язково так робіть, шукайте з максимально крупних ягод насіння. Нема змоги шукати, переходьте до мене, під відео в описі буде телеграм, де можна заказати насіння. І всі сорти я вам покажу, які в мене будуть в наявності.
Дині. Насіння, два різних сорти. Ось ця така з зеленою кайомочкою, це вона не зелена, це така особливість сорту. Тобто вона абсолютно спіла, та, що рядом з нею лежить, вона внутрі жовта. Це така більш продовгувата та кругліша. Це крупноплодні, до шести кілограмів дині виростають, дуже солодкі, гарні, теж всім рекомендую, неприхотливі, добре ростуть. Мінімум уходу, получаєте максимально крупний результат. Також, шановні пані панове, є ось такі гарнюнькі огірочки. Під відео в описі я оставлю свій телеграм, туди можна зайти, ознайомитися з усіма сортами, будуть постійно додаватися нові сорта, які будуть з'являтися. Так що переходьте, ознайомлюйтесь, заказуйте, і всім буде щастячко.
Пакуємо бокси для наших підписників. В наявності у нас бокси по триста гривень. У них входять насіння шести сортів томатів, трьох сортів огірків, трьох сортів перцю, два сорти дині, два сорти кавуна, два сорти баклажанів та два сорти кабачків. Якщо замовити два бокси по триста гривень, ви покриєте весь асортимент нашого насіння. Тобто в одному боксі буде, допустим, три сорти огірків і в іншому три сорти. І всі шість сортів, які в нас є в наявності, саме тих, які я постійно вирощую, будуть у вас. Далі. Є бокси по п'ятсот гривень. У них додатково входять морква один сорт, буряк один сорт, салат один сорт, капуста рання один сорт, капуста пізня один сорт, капуста брокколі один сорт, редиска один сорт, лук сімінний на зелень, кріп та петрушка. Такий бокс стоїть п'ятсот гривень, або ж його можна замовити отдельно за двісті гривень, якщо ви не хочете брати томати, огірки, перець, дині, кавуни, баклажани, кабачки. Тобто, якщо вам потрібно насіння тільки салатів, то ви можете його за двісті гривень замовити.
Далі в бокс по квітам у нас входить цибулини лілії, цибулини тюльпанів, цибулини лютиків, цибулини ірису, насіння петунії, насіння гвоздики махрової, насіння гвоздики двокольорової, насіння жоржини, насіння годеції великоквіткової. Бокс коштує п'ятсот гривень. Якщо замовити два бокси, то ви покриєте весь асортимент квітів, тобто будуть всі кольори. Якщо замовити один бокс, то, допустимо, у вас буде одного кольору, якщо два бокси, то і той, і той. Також, шановні пані і панове, якщо замовити два бокси з насінням плюс бокс з квітами, то в подарунок у вас іде бокс по салатам. Тобто у вас скидка буде на двісті гривень. Відправку роблю раз на тиждень. У нас була невеличка затримка, ми чекали коробки, зараз коробки приїхали і ми починаємо всім все відправляти. Коли ви заказуєте бокс з квітами, у вас немає можливості їх нормально зберігати, їх буду відправляти навесні. Поки не буде сталої теплої температури, бокси з квітами не відправляються, щоб цибулинки не перемерзли. По насінню відправка кожного тижня. По картоплі часто теж замовляють до боксів. Картоплю теж буду відправляти по теплу. Також картоплю можна зараз замовити, а отримати навесні, коли вам вже буде потрібно її висаджувати. Тобто в мене є можливість її добре зберігати. Якщо у вас немає нормальних умов для зберігання, ви можете зараз її замовити, а отримати, допустимо, десятого березня, двадцятого, в квітні, хто як висаджує, та хоч і в травні. Кому як удобно, так і вишлю. Отже, шановні пані і панове, є отакі бокси. Постійно слідкуйте за акціями. Під відео в описі буде мій телеграм-магазин та вайбер. В телеграм-магазині постійно у нас виходять акції. Насіння можна придбати, можна зайти передивитися. Дуже багато цікавого.
При замовленні повного асортименту, тобто коли ви замовляєте два бокси, один за триста, один за п'ятсот гривень, вам в подарунок кладеться цибуля. Ось так вони виглядять. Це бокси, два йдуть вісімсот гривень, повністю покривають все наше насіння, яке є в наявності. Тобто всього потрішки буде у вас. Якщо ви хочете замовити два таких бокси плюс бокс квітковий, то на двісті гривень вам іде скидка, тобто бокс з насінням цибулі, укропу, капусти йде в подарунок. Кому цікаво, шановні пані і панове, під відео в описі буде телеграм-магазин, туди можна зайти, обрати. Якщо вас не цікавить бокс, а вам потрібно тільки якесь насіння, можна взяти насіння поштучно. Отже, заходьте, обирайте і гарних всім врожаїв.